Всім привіт! Приїхали хлопці за культиватором, приїхали, подивилися. Та, в принципі, і слідом і приїхав і трактор. Относительно, так сказать, по месту, недалечко в сусідньому районі, десь вони живуть, перегнали. Зараз забирають культиватор, одігнали диску, бо диски стояли спереді. В принципі, зараз будемо заганяти диски, покажу. Та ось вони крутяться. Та, ну, на відео видно, що вони нові. У них там наработка именно по робочим органам невелика. Зараз хлопці чіпляють культиватор і будуть забирати його. Будуть якраз виїжджати, наверное, скоріш за все, сразу в поле і сразу іспитувати. Отак от піднімає культиватор навіскою. Оце один нюанс, що навіску, звісно, дергає. Я не знаю, як робити з таким культиватором. Навіску буде дергати, задирати навіску. А може, і просто на облом вниз опустити, то вже хлопці розберуться. Зараз заганяють диски. В принципі, осталися <clears throat> диски і рубящий каток. Ну, я кажу, прийде і до них очередь. Просто зараз не сезон, зараз культиватор треба. Прийде до них очередь, поэтому поїдуть і вони. По запчастям там теж вже все, в принципі, порозбирали. Я ж кажу, осталось тільки дві позиції. Ну, може, ще там по запчастям деякі деталі осталися, то вже дзвоніть, узнавайте. Отак от піднявся і зараз поїде. Все тут крутиться, все тут нормально. Культиватор относительно новий. Я думаю, новим владельцям він понравиться, будуть вони робити, виповнятиме свою роботу. Зараз вони там по навісці заштопорять навіску, щоб вона не піднімалася вверх центральним винтом. І, в принципі, лапи тут дебелі стоять. Ну, жорсткі. Не так двигаються, як наші виткові. У нас вони м'якші. Тут, звісно, жорстко за счет цих пружин. Отак от установили. І, в принципі, рівненько він относительно стоїть. Трошки задратий. Я думаю, може, на тому фаркопі його і тягати в роботі. Ну, там вже хлопці розберуться, бо на навіски воно піднімається, задирається. Ну, на цьому все. Хай хлопці працюють. А ми будемо далі продовжувати працювати. По остальным позиціям номера телефонів також осталися, дзвоніть.